Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на канал, де я готую смачні страви. Сьогодні я готую закриті пироги з капустою та яйцем. Ласкаво запрошую на перегляд! Для приготування тіста нам знадобляться такі інгредієнти: 850 г борошна, 200 мл олії, 500 мл кислого молока або кефіру, 2 столові ложки цукру, 7 г сухих дріжджів, 1 чайна ложечка солі без гірки. Всі складники мають бути кімнатної температури. Заздалегідь дістаньте все з холодильника. Молоко трішечки тепленьке. Візьмемо глибоченьку мисочку та почнемо замішувати тісто. Пів літри кислого молока, 200 мл олії, цукор, сіль. Перемішаємо та додаємо борошно. До борошна додам дріжджі, перемішаю та додам до тіста. Замісимо тісто. Візьму трішки борошна для підсипки та замісю тісто. Тісто має бути м'якеньке.
Візьму мисочку та трішечки олії. Буквально чайну ложечку змащу мисочку. Та тісто покладемо до миски. Ось бачите, яке воно м'якеньке, таке трошки пливе. Тісто прикриваю серветкою та дам постояти в теплому місці 2 години. Поки наше тісто відпочиває, приготуємо начинку з капусти та яєць. І для начинки нам знадобляться такі інгредієнти. Сама білокачанна капуста, в мене 2 невеличкі цибулини, варені яйця, сіль, перець, олія. Насамперед нам треба посікти капусту. Оцих півкачана – це у мене 1 кілограм. Шинкую капусту. Ви ж можете застосувати січкарку. Капусточка покришена. Присолюю її, десь чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру та гарно обімну. Ось капусточка стала така м'якенька, вона пустила сік. Якщо капуста пізніх сортів, треба м'яти її так дуже сильно. Якщо капуста ранніх сортів, злегка її обімніть, і того буде досить. До речі, капуста пізніх сортів тушкується близько години, а капуста ранніх сортів тушкується близько півгодини. Капусточка гарно прим'ята, тепер дамо їй постояти ще хвилин 15. Тепер наріжу цибульку невеличким кубиком.
Минуло 15 хвилин, беруся за обсмажування цибулі та капусти. Вмикаю вогонь, вливаю трішки олійки, дам олії нагрітися та буду обсмажувати цибулю. Злегка обсмажу цибулю. Цибулька злегка обсмажилася. Час додавати капусту. Спочатку капусту прикрию кришкою та дам їй трішечки протушкуватися та пустити ще краще сік. А потім буду тушкувати без кришки. Капуста протушкувалася у мене вже 20 хвилин. Тепер я її поперчу. За смаком перчіть. І ще хвилин 5 я її протушкую, і мені цього буде досить. Сильно засмажувати я не хочу. Я не люблю сильно засмажену, а так злегка притушену. А ви, якщо любите таку підсмажену гарну капусточку, протушіть ще хвилин 10-15. Ось мені вже консистенція подобається. Вона злегка ще хрумка. Ну ось капустка в мене смажилася 25 хвилин. Тепер я її вимикаю та дам трохи прохолонути. Перекладаю капусточку до мисочки. Капуста трохи охолоне, покришу до неї варені яйця, перемішаю і начинка готова. Так, тісто постояло. Ось яке воно пухкеньке.
Беру трошки борошна та вимішу тісто. Тепер тісто ділю на дві частини, на дві одинакові частини. Тепер тісто розділю приблизно на три частини і одну третю частину відріжу. Це буде основа, це буде кришечка. Та викладаю тісто. Натягуючи трошки на бортики. Ось так. Додаємо начинку. Розподілимо начинку. Закриваємо пиріг і края защіпнемо. Візьму одне яєчко, зіб'ю та помащу ним пироги. Зроблю невеличкі розрізи.
Пироги постояли, тепер вмикаю духовку на 180 градусів та буду випікати пироги приблизно півгодини. Прикрию рушничком та дам трошки постояти. Ну а тепер найголовне, розріжемо наш пиріг та подивимося, який він усередині. Подивимося, чи пропікся. Подивіться, друзі, скільки начинки. Ну от, пироги і приготувалися. Сьогодні я приготувала пироги з начинкою з капусти та яйцем. У мене просто була капуста, я не знала, куди її подіти, вирішила спекти ось пироги. Але з цим тістом можна приготувати будь-яку начинку. Це тісто є універсальним. Можна приготувати як солодку начинку, так і солену. Але коли будете готувати солодку начинку, беріть фрукти не дуже соковиті. Протушкуйте їх так само, як я протушкувала капусточку в сковорідці, додайте трішки вершкового масла та протушкуйте хвилин 5-10. Приготувати такі пироги зовсім не складно.
Як ви бачите, продукти всі доступні і знайдуться в кожної господині в холодильнику. Друзі, готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі в наступному відео.